Мене дураков, де гайка? Там сидиш, дергаєш, дергаєш. От, а тут ще в тебе не вийде нічого відкрутити, тому що це ж заводське. Всім привіт, шановне панство! Так як у нас з дельточкою все затримується, і я вирішив підзняти вам невеличкий цікавий відосик. Тут у нас буде установка новенької зірочки на 51 зубчик на Loncin. І будемо її тестити. Ось ту горочку, пам'ятаєте, я казав, що я на неї не заїду, я на неї не заїжджав. І ми протестимо, чи заїде він на якісь новенькі горочки з новенькою зірочкою. Що у нас за зірка? GTR 210 на 51 зубчик і ланцюжок, хлопці. Оригінальний дід. 520 крок, 120 ланочок, без сальниковою ціною від 3800 гривень. Зараз ми це все розбираємо. Зараз ми ставляємо все це новеньке. Ну, звісно ж, знімаємо, як ми це ставляємо. І, звичайно, тести. Будемо тестити Лонціна, поки Дельта, ну, в роботі. Я вже віддав зварювальнику саме патрубок, і, можливо, сьогодні він вже з'явиться в цих відосах. А може, ви побачите і цей відос, і ще один відос прям ось-ось одразу. Коротше, починаємо працювати. Pimoto.com.ua на зв'язку. Робимо. Що нам потрібно в першу чергу? Так, передню зірочку ми на днях замінили, ну ось реально вчора чи позавчора я поставив передню GT-шну. Так, ланцюжок к ебеням, зірочку к ебеням. Зараз піднімаємо, знімаємо колесо. Це нічого складного. Знімаємо колесо, знімаємо зірочку. Перший раз в житті зірочку задня знімається. І все. Тому дивимось, ось оригінальний дід у нас лежить і зірочка GT. Сподіваюсь, вона підійде. Георгій сказав, повинна підійти. Ну, прям по модельки каже, я прям знаю. Як ти думаєш, скільки протягне ось ця GT-шна зірочка? Вона проїде стільки ж, скільки моя проїхала, ось 21 тисячу.
Звичайно.
От, а тут ще в тебе не вийде нічого відкрутити, тому що це ж заводське.
Треба бути обережним, бо що шестигранники — це така штука, що воно злизається дуже швидко.
Та да, лучше обережно, максимально. Що труба якась може краще тобі взяти.
Постукати треба буде. Ну да, щось зробимо.
Щось трубу якусь. Коротше, відкручуємо 6 болтиків, зірочка знімається, правильно, Георгій?
Да.
Тільки улавлювателя оцього в мене тепер не буде.
Ну і мать його так.
А на що він нужен?
Не нужен.
Коли немає спецінструменту, бачите, що відбувається. Оп, і відкрутилося. Взяли рычаг подлиннее. Ну, важко йде, да, Георгій?
Ну, конечно, ніхто ніколи не відкручує.
Ніколи ж воно не відкручувалось. Ну,
Тепер саме головне, що ми тепер знаємо, в яку сторону крутити.
а ти думав, що в іншу якусь?
Я ж не знаю.
Ой, блядь. Ну цьому ланцюжку реально можна було ще потягнути, але на що то страдати? Ні, Георгій, треба щось придумати інакше, тому що ну, в тебе ніхі вийде. Ну ти і тугодум, звісно, Георгій, знизу гайки то стоять, а ти тут щось крутиш, тягнеш. Легше буде, якщо ти ключом будеш крутити.
Угу. Інший буде, що ти не будеш нічого казати.
Ну як так можна було, об'ясни мені. Там, бачите, хлопці, знизу гаєчки стоять. А Георгій щось тягне, тягне, там всирається. Последній болтик залишився, вже відкрутили зірочку. О, зняли перший раз в житті. Так, що ми тут бачимо? Та нічого, що тут є якесь покриття, думаю, чи... Ну, нічого нема.
Нічого нема.
Так, ось така зірочка. Ну, вже бачила, почалось клонитися. Та їй, блін, ну 21 тисяча. Її вже пора повісити на кудись повісити. А що то повипадало, Георгій?
Ну, болтики, котрі внизу. Ні, все чітко, я все контролюю.
Все нормально буде? Коротше, я вже підготував тару, щоб почистити від заводської змазочки ланцюжок дід оригінальний, ну тому що вона там в солідолі. Я тільки заїду кудись, воно сразу все засре. Тому зараз я буду його очищати ось цій тарі, взяв новеньку щіточку, очисничок, зараз забризкаємо, все воно зніметься, протремо тряпочкою і можна буде ставляти. Оригінальний дід на Loncin. Такого ніхто не робив, ніколи не ставляли. Стопудов впевнений, тому що всі ставляли якісь звичайні ланцюжки. Так, як ви бачите, він у нас в заводській змазочці, в такому типу солідолі, щось таке липке. Все це треба очистити. Зараз ось в цю тару покладу цей ланцюжок, на повністю очищу, протру тряпочкою чистенькою і вже можна ставляти. А Георгій вже підготувався і буде ставляти зірочку назад.
Да.
Давай приступай, що ти дивишся? Давай продемонструємо, як перевіряти, чи підходить зірочка, чи ні, не розпаковуючи саме.
Да. Ні в якому разі не розпаковуйте, бо ну ми та підемо на зустріч, ми не козли, але пошли, да, гуляйте лісом.
А інші магазини скажуть, і гуляйте лісом.
Що ми робимо? Ми не розпаковуємо дану зірочку, не розпаковуємо, тобто це покриття. І притуляємо до внутрішнього діаметра і по отворам. Дивимося, чи зістиковується все по отворам.
Як ви бачите, все зійшлось, все зійшлось.
Да. І отвори такого діаметру, як тут.
І внутрішнє посадкове місце, ось це, стало.
Так. Після цього ми розпаковуємо посилку. Ну, розпаковуємо зірку.
Ну, зірочку.
Ні в якому разі ні інші дії.
Да, так само можна на пошті прийти, тільки відмити трошки свою зірочку і на пошті приміряти.
Це тільки ми можемо повертати. Інші не будуть повертати, не будуть сюсюкати.
Да. І інші скажуть, розпакована заводська упаковка, гуляй, Вася.
Ідіть в сраку. Да.
Притуляй, дивимось, чи підходить вона, чи не підходить.
Ага. Та, звісно, підходить.
О, та все ідеально стало. Вона ж ще легша, да? Легша, ніж моя.
Та звичайно легше.
Ну, легше, да, легше.
Да.
Ну клас, реально стало все ось так, як потрібно. Та й вигляд прикольний, скажи. А з ланцюжком, дід, оригінальним, прикинь, як буде.
Ну, главное, щоб потянуло мотора.
Що потягнуло?
Мотор потянул.
В смислі, вона ж більше.
Ну и шо?
А що, може не потягнути?
Не знаю.
В смислі, не знаю. Ми розпакували зірку, в смислі ти не знаєш.
Все вернем.
Кому ти вернеш? Ти сам в себе брав.
Ну ладно.
Ну, в даному відео, хлопці, я сподіваюся, що все вийде ось так легесенько, ось просто легко. А ну стой. Легесенько. Ну, тобто нічого нам не помішає, нічого зараз не поламається, нічого зараз не відхлібнеться, нічого нам не дасть не поставити це все і не поїхати, щоб я поїхав сьогодні додому. Додому я точно поїхати повинен на мотоциклі, да, Георгій?
Да.
Так само ми затестимо вже сьогодні максимальну швидкість на 51-й зірочці, передня 14, задня 51. А завтра, також в цьому відео, не хвилюйтесь, буде у нас тест кросовий. Як же вона заїжджає? В принципі, цей ланцюжок, дід, оригінальний, можна обробити і бензином. Знаєте чому? Тому що він безсальниковий. Сальнички не пересохнуть, тут нема чому пересихати. Можна очистити звичайним бензиком, чесно. Безсальникові ланцюги взагалі пофіг, чим завгодно. Ну, я спробую, звичайно, очисничком, але я думаю, його буде мало, тому що, ну, типу, ну, можливо, і так хватить. А зірочку ми будемо саджати на фіксатор різьби. Георгій, тримай. Це у нас К2, пролок, ну, реально крутезний фіксатор. І прям ось те, що потрібно, середньої такої жорсткості.
Ще червоно.
А ну, розпакуй мені новеньку щіточку, Георгій, будь ласка. Ну, пожалуйста, в мене одна рука.
Сейчас. Сейчас, сейчас, сейчас.
Ну, розпаковуй. Обережно тільки. Новеньку щіточку беремо для новенького ланцюжка, тому що ланцюжок досить дорогий, я хочу, щоб все було нормально. Оп. Спасибо большое, в пісок уронив. Так, ось у нас же тут намита вона лежить. Отак зараз я потру її ще. І ще потім переверну її. І ще напирскаю. І буде бомба. Ось бачите, ну, очисником краще, ніж бензином, чесно кажучи. Він краще знімає все це. Але безсальниковий ланцюг, скажу по секрету, можна і звичайним. Ланцюжок відмитий повністю, зірочка вже майже все зафіксовано. Георгій все на фіксатор різьби саджає, все стало. В принципі, тут небагацько залишилось. Зараз розкліпаю ось ту, зніму її, кришечку відкручу з двигуна і можна ставляти вже. Правильно, Георгій?
Хто не знайом з моїм підйомничком, дивіться, все елементарно. Досточку взяли, на бок поставили, на ножку облокотили, все, заднє колесо підвішене. Все елементарно. Це для вас лайфхак, якщо у вас немає підйомника. В мене є він, але він в гаражі, ви його бачили взимку, я їм користувався. А ось тут, ну, на складі, ну це ж склад, і ми не СТО. Тобто, якщо, до речі, хтось скаже, а чого в баклажці, а чого ось тут на полу, чому такий інструмент? Да тому що це все мій інструмент, яким я користуюсь в житті. Тобто, як і ви. Ну, абсолютно обслуговування мотоцикла в мене проходить так, як у вас, тільки з додатковими якимось приблудами, що я можу продемонструвати. Що там, говорить, знімає кришечка?
А де другий болт, ти, чертяка?
В смислі другий болт? А на що він там потрібен? На одному болту нормально тримається. Ось дивись, один відкрутив і все, і витягуєш кришечку. Що там, багато насрано вже? Ну, відкрий. Продемонструй, будь ласка. Та ні. Давай, давай, ну що ж там?
Та ні, не багато. Важко, важко.
Хиракло, чесне слово. Знизу потягни
Угу.
і знімай. Зірочка новенька вже стоїть. А зараз я вам продемонструю якось такими бокорезами зняти ось цей замочок. Ну, типу, неудобно, ну да. Ну а що зробити? Так, обережненько ось так беремо, якщо там щось видно. Ось так обережненько беремо. Ну, коротше, ось так обережненько беремо. І в наступному кадрі все буде добре.
Тепер знімаємо старий ланцюг, цей кончений Китай, і будемо ставити що, Романе?
Та новий дід будемо ставити. Це, ну, це смітничок вже. Це...
Чому? Нормальний золотий ще.
Так дивись, ланочки ще більше, ніж у оригінального діда.
Та ти що? Ну це золотий сліток серед цього гамна.
Та воно буде таке ж засране.
Ну все.
А поки ми тут займаємось Лонсіном, нам принесли вже ось цей патрубок для дельточки подовжений.
Ура!
Тепер просто ставляємо зараз і все отлично. Що ти ховаєшся? Просто ставляємо і все. Ви уявляєте?
Ура! Ура! Ура!
Все, давай, збираю цю дрищлю і пошли дельту знімати.
Угу.
<laughs> Да ні, дознімаємо вже це і дельточка буде незабаром. В смислі стирається? Що, ще диск поміняти треба?
Ну, дивись.
О, чуєш, а може зараз колодки ще новенькі підкинемо?
Ні, тут до хіра хоч, в тебе нові і в тебе їх багато.
Ну там же вони не стандартні.
Ти побачив би по моїх, нормально все, да.
Да, нормально? Ну ладно.
Ну, диск тебе потертий.
Ну, 21 тисяча, що ти хотів?
Ну, він хорошо утертий там, де треба, а так вообще ровно все класно, може.
Ну все, отлично. Ставляємо, вже все готово, ставляємо колесо, накидуємо ланцюжок, скоріше всього прийдеться вкоротити його і можна тестити.
Угу.
Давай, Георгій, ставля, що ти тянеш?
З тобою тупо як завжди. Де деревня дураков, де гайка? Де гайка? Я тебе ще раз питаю. Ну ти ж відкручував колесо. Всі люди докажуть, що ти відкручував колесо. Де ти її положив? Блять, і так завжди. Ну а тепер прикидуємо, можливо, укорочувати навіть ланцюжок не потрібно буде, правильно, Георгій?
Надіюсь. То що дідовський ланцюг укоротити не так просто, як воно кажеться.
Та, звісно, звичайним випресовувачем. Та я помию все, не переживай, просто протягуй якось. Ну, краще всього задньої зірочки почати. Лавлюватель її, кажу тобі.
А, я ж не бачу зверху.
Ну а що ти там сидиш, дергаєш, дергаєш?
От так от. Тяни. Ти поняв?
А ти тягнеш зараз не в ту сторону.
Угу. Хорошо.
Настав час укоротити нам ланцюжочок. Взяв ось цю штуку. Георгій, що ти там кажеш?
Тебе не вийде.
Не вийде нічого? Каже, що ось цей випресовуватель дід не потягне, а я кажу, що потягне. Давайте дивитися, чи тягне він, чи не тягне. Ну що, получилось, Георгій?
Ну, получается, да.
А ти казав, не получиться нічого.
Он випало вже.
Ну от демонструй. Ми не то розпресували.
Чо? Нет.
Того що. Та що чітко?
А, ёлки-палки. Ну, щас зробимо.
Так не хватить вже ланцюга.
Та зробимо щас щось.
Бля, 5,25. Ну, як завжди, ми накосячили, тому тут буде тепер два замочка. Прийшлось трошки подовжувати. Але у Лонсіна ніколи не було з цим проблем, типу багато потужності, що рве ланцюги, але вони розтягуються. Напишіть в коментарях, це нормально буде. На Дельті у нас те ж саме.
Да?
Ну да, ти ж їхав, цеп не порвався.
Ні, не, слава Богу.
Зараз вже натягуємо цеп по міточкам. Міточки є на маятнику ось тут, якщо ви бачите, ось полосочка одна. Я вам з іншої сторони продемонструю, що я протер. До речі, палець вже отримав своє. Так, як ви бачите, ось бачите маленькі міточки. Ось по цим міточкам намагаємось і виставити більш-менш нормально, щоб було. Налаштували задній натягувач по штангель-циркулю, щоб з двох сторін було однаково, тобто, щоб він стояв колесо ровно. Що ось тут поставили 4,2, точніше 2,2. Що з тої сторони поставили 2,2. Зірочка 51 не рекомендую ставляти, тому що по ланцюгу у нас наполовину вийшли саме натягувачі. Ну, що я маю на увазі, Георгій, можеш більш детально розказати?
Ну, то, що всі нові ланцюги йдуть парні. А дана зірочка йде не парна.
Ну да, типу парні. 120, 118, а зірочка не парна. І у нас вийшло, що прийшлось вибити, точніше, не вибивати потрібну кількість ланочок, і у нас вже натягувачі на половині. Ну ось, щоб ви зрозуміли, ось так.
Ну, типу, ось так, бачите? На половині майже. Що ти шукаєш? Так, треба встати і подивитись, де той болтик. Я вже отсюда його бачу, де він лежить.
Да?
Да? Вставай. Вставай, я сказав.
А можно не запускать руку в трусы, можешь так. Потом, блядь, поршневая уже 3800, ракера, блядь, полторы, распредвал 1800, короче, ты нихуя покатать.
Без деякого інструмента дійсно досить важко. Тобто, чим би ми розкліпали ось цей ланцюг? Ну ось така штука у мотоцикліста повинна бути. Типу, вкоротити трошки, там, потягнувся. Бувають люди, що вкорачують дійсно. Тому ця штука коштує небагацько, а буде все життя у вас в гаражі, ви будете її користуватися. Тому пишіть, якщо потрібні запчастинки на ваші мотоцикли. А ми продовжуємо. Все зібрали, стартуємо. Ну що, Георгій, в тебе є якісь відчуття ось?
Звичайно, він на шостій передачі їде.
Їде, да?
Маленький передачі.
Ну, типу, пре, шановні. Ну, пре і все. Ну ладно, це не головне. Я сяду, я все зніму, я все продемонструю. Зараз буду їхати, вже тестити його. Деган. Деган. Ну що, Георгій, як ти думаєш, по швидкості буде краще?
Я думаю, да. Думаю, він може 120 в отсечку пойде.
Та він 120, та ти що, не видумувай 120. Ну мені здається, що не піде він швидше. Там зараз перевіримо. Ну, по тязі Георгій каже краще. Ну, по тязі, да, напевно, краще, типа. Ну, прикольно. Третя прикольно. Я думаю, на ній можна буде кудись навіть заїжджати. Нормально тулить. Четверта так пояскравіше. Ну, по тязі, звичайно. Подивимось, що там у нас буде на ходу. Включаємо світло. Без світла не їздив. Автобус, ну поїхали.
Ну, як ви бачили, 110, максимум 110. Ну, сказати, що це погано, я б не сказав, тому що до цього було так само 110. Ну, не до цього. Буде краще підйом на горку. Там пісочна, де я казав, що от у нас там пісочна горочка. Що він типу ралійний, типу ралійний. Ну, я б не сказав, що це прям ралі, прям справжній ралі. Але він виконує свої, типу, ось от я щойно їхав, бо якщо бачили, кілометрів 70. Це щебінь, горочки, він все хаває, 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 хаває. Типу, нічого йому не мішає. Ну, можливо, як під кросовим так і важко, тому що під кросовим йому важко, тому що він важкий, реально важкий. Тобто, якщо десь впасти на пальці, десь заскакувати, то це буде реально фатально. Якщо їхати ось так по бездоріжжю, кілометрів 90-80, охеренний ход. Ось прям цікаво, якось по-новому. Нічого не сказати. Тут, до речі, ми не повинні чекати собаки. О, бачили? Ось і вони. Ну, в принципі, що я можу сказати? Нормалдаки. Завтра нам залишається протестити його в пісочку. І вже буде щось цікаве. Завтра перевіримо в піску, як воно буде. Все, давайте, до завтра. Доброго всім дня. Що, мене собаки ждуть? Ні, не ждуть. Ну я різниці не відчуваю, в принципі, жодної, шановне панство. Блін, цей автобус. Ну, тому що він як їхав 110, так і їде. Що це якісь вопроси, проблеми? Ні, він їхав 110. Він і зараз їде 110. Чи є якась різниця? Пф. Антобус цей галімий, йди в сраку. Там зупинись, тут зупинись.
Ось ця горка, шановне панство. Що, як ви думаєте, заїдемо чи не заїдемо? Ух, щось вона цікава якась, да? Можливо, на камеру не видно, яка вона, але я зараз розкручусь, розвернусь і спробую залетіти на неї. У мене є вже ходи тут, там, де я залітаю. Типу, треба розігнати другу передачу. Ну що, поїхали? Ну, ви самі все бачили. Я його заштовхав десь звідси. Дивіться. Ось десь звідси я його почав штовхати. <coughs> Ну, половину заїхали. Можливо, вже гуми не вистачає тут. Ну тут реально пісок, чистий пісок, дивіться. Можливо, гуми не вистачає. Так горочка серйозна. Ладно, поїхали далі. Ну, тут головне вовремя встать, то якби я не встав, ми б там зарились. Ну, я вам можу сказати, що да, друга по тязі стала веселіше. Прям крутіше. Нормально все? Заглох? А, просто не заехал, да?
Чего?
Просто не заехал, да?
Да. Я только учусь.
А, я думал, может, что случилось.
Не-не-не.
Ну, тут давайте спробуємо. Люди вчаться. Ну, тут, в принципі, тут вообще, ну, нічого казати, ну що.
Він і до цього тут проїжджав. Вже глохнуть. Ну, типу, друга передача, він вррррррр, і все. Рррррр, і все. А тут, як ви бачите, він тримав оберти, але закапувався. Все одно крутящого не вистачає. Була б третя, нічого б у нас не вийшло. Ви це бачили? Я подлетів. На Лонціні 250-му підлетів. Тут, до речі, головне не впертися в іншого байкера. Тому що є велика вірогідність, що хтось буде їхати навстречу такий же придурастий, як і я. Так, стоп. Ось чому пригати не рекомендується з кофром. Добре, що... Да, буває таке. Не знаю, типу, коли ключ там закриєш у цьому кофрі, хрен його відкриєш. Коли підпригнеш на горки, він відкривається. Може, десь влупити його треба, щоб він відкрився. А так нормально не відкривається. І це і зі всіма моїми кофрами так було. Поїхали далі. Як ви бачите, в чому прикол Лонціна? Ну і взагалі прикол ендуро мотоциклів. Ти що тут їдеш, що по лісу їдеш, що по дорозі їдеш. Все стабільно і комфортно. Все. Все. Що ще потрібно? На кросовому мотику я сідав на нього, там мені сідушки не подобаються. Вони маленькі, якісь колючі. Ну таке, ну тут зовсім, зовсім неприємно. Я б не зміг їздити, ну, кожен день на ньому, я не знаю. Я вже якось і привик до цієї сідушки, то понятно. Так і не навчився перепригувати. Не знаю. Вилку жалко. О, і ще якась херня полетіла. Ви бачите це? Це ворона, напевно. Знаєте, який я висновок можу зробити? Що б ти не ділав, що б ти не крутив з тим 250-кою своєю або з 300-кою, ні хрена він краще не поїде, ніж по заводу. Ось ми і протестили даний комплект зірочок. Висновок я можу сказати, що як би ти не крутив свій 250-й мотоцикл, краще він не стане. Можна було поставити ще передню 13-ту, ну тоді швидкість взагалі була б 80 км на годину, мені здається. І тоді, можливо, була б третя. Але що б ти не хотів зробити з ним, він потужніше не стане вже. Тому тут тільки новий мотоцикл. Це ось мій висновок. Скільки я вже років їжджу на нього, щоб я не ставив, щоб я не робив, ну швидше, ніж по заводу, він іще не їхав. Потужніше він іще не став.
Тому додати там одну-дві лошаді — це сенсу ну жодного. Легше придбати зараз, тим паче, стільки мотоциклів тих же самих, допустим, 300 за 3 копійки. Ну як 3 копійки? Ну коротше, ви мене зрозуміли. Я думаю, вам сподобався даний випуск. Ставте лайки, як будете виходити. І з дельточкою вже скоро буде наступне відео. Трошки затягнули, але не змогли ми за тиждень вирішити всі її проблеми. Так. Підписуйтесь, а ми рухаємось далі.